Усім привіт! Ми сьогодні у
Жабокрич.
Жабокричі, невеличкому селі на півдні Вінниччини.
Понад 15 років тут пустувала хата-мазанка, яка побудована за старовинними технологіями.
Будівля належала прабабусі Олени Присяжнюк, яка вирішила вдихнути в неї друге життя і реставрувати. Хатині понад 80 років. Ми сьогодні тут і разом з вами полинемо у спогади, де так гарно пахло давниною, рутою м'ятою, любистком, і добра щедра піч пахла стравами, печеним хлібом, печеними і сушеними яблуками, сухим насінням, зіллям, корінням.
Закладати нову хату було прийнято навесні та влітку. Оздоблення хати, як зовні, так і всередині, мало не тільки естетичне значення, але й виконувало певні магічні функції. Вибір місця для нової хати супроводжувались врахуванням того, чи були на місці раніше які-небудь споруди чи господарські зони, чи ставалася там смерть людини, чи росли певні рослини, яким приписувались магічні властивості. Заборонялося зводити хату на стежках, перехрестях, місця зростання бузини, терену, калини та груші.
Вважалося, нова хатина повинна бути більше за стару, щоб родина не зменшувалась. Для вибору місця будівництва вдавалися до ворожінь. Наприклад, на вибраному місці сіяли жито. Якщо воно росло гарно, то вважалося, що ділянка підхожа. На місці хати лишали хліб, зерно, сіль та воду. Якщо все лишалося незачепленим, то це вважалося доброю ознакою. Усі магічні обряди в далекому минулому виконували тільки чоловіки.
У печі палахкотить полум'ям.
У повітрі пахне свіжоспеченим хлібом.
На ліжку акуратною гіркою красуються вишиті подушки. Все як у дитинстві. Запрошую вас до хати. Українська хата пройшла довгий шлях від найпростішого однокамерного житла з давнини до XVIII – початку XIX століття, і лише в середині XIX століття з'явилося двокамерне селянське житло, яке складалося з житлового приміщення та сіней. Наприкінці XIX століття в Україні поширилося трикамерне селянське житло, яке, крім власне хати та сіней, мало ще й комору. Найпоширеніший тип поділу тридільної хати – хата, сіни та кімната. Найпростіший тип хати має два приміщення – холодні, порівняно великі сіни та тепле житлове приміщення. При вході в приміщення поставлена велика піч, яка займає значну площу житлового приміщення.
Не застану, вийду на гору.
Піч зберігала давнє священне значення для господаря, тому її найчастіше розмальовували чудовими візерунками. Вважалося, що ворожа сила, задивившись на цей розпис, забуває про своє лихе діло. Житло людей, родинне вогнище завжди були священними. Це цілий безмежний всесвіт, де живуть батьки й діди, народжуються діти й онуки. У прадавні віки, коли не було церкви, сім'я молилася біля родинного вівтаря, яким була піч. У ній палало багаття, їй приносили жертви, зерно з нового врожаю, перший кусень тіста перед випіканням хліба, ритуальні напої тощо. З піччю пов'язані численні звичаї та повір'я, оберегові дії, родинні обряди, народини, хрестини, поховання тощо. Біля печі в баб'ячому кутку проводили свої дії знахарки та ворожки. У побуті печі належала й обрядова функція, біля якої найчастіше ворожили дівчата, щоб забачити свою долю. У багатьох українських селах побутував такий звичай. Під час сватання дівка мала стояти біля печі і колупати її. Це символізувало, що частина свого домашнього вогнища, домашнього тепла дівчина, ідучи назавжди з рідної хати, намагалася забрати із собою. Згідно з народними повір'ями, піч несла відповідальність за непрохідність нечистої сили. Через комин, коли в печі горить вогонь, нечистивці не здатні пролізти крізь димар, тому вони роблять це вночі. Звідси й давній звичай зачиняти заслінкою димар із середини хати. За давнім вірувань, за піччю живе домовик, добрий дух сім'ї. Якщо до нього ставляться добре, він допомагає всій родині, приносить щастя, а якщо ображають, шкодить. Вогонь у печі вважався священним, до нього відчувалася особлива увага. Кожна господиня повинна ставитись до нього обережно, з повагою. Про нього не можна говорити щось неприємне, з вогнем гратися не можна. Попіл також мав символічне значення. Коли в хату заходили родичі, бажаний гість чи сусід, господар підходив до печі, брав звідти жменю попел і посипав ним взуття гостя, промовляючи: попелом треба посипати попелом. Коли родина переселялася до нової оселі, обов'язково брали зі старої печі жарину і вносили її в нову хату, щоб запалити родинне вогнище в цій оселі.
Доле моя доле, ой, деся доле діла, чи тя вода примулила, а й чи тя рибка з'їла.
З давніх давен повелося вважати найважливішим та найсвятішим місцем будинку саме покуття. Тут завжди вішали вишиті рушники, писанки та інші важливі атрибути в обрядових дійствах. З прийняттям християнської віри на Русі саме на покутті почали розміщувати домашній іконостас, оздоблюючи ікони тими ж вишитими рушниками, які слугували доказом поваги та важливості віри в Бога. Всі найважливіші події в родині проходили саме біля покуття: заручини та благословення молодих, весільний посуд молодих і перша купіль новонародженого члена родини, прощання з покійним. На покутті або в червоному кутку, так інколи називають покуття, за іконами зберігали освячені реліквії, вербову гілку з вербної неділі, шматочок паски з Великодня, свячену воду та інші. На Різдво саме під образами ставився дідух.
Стіл також має магічну силу, символізує достаток родини. Його першим заносять до нової хати. На нього кладуть хліб та сіль, ставлять ритуальну страву. На стіл гріх сідати чи класти шапку. Назва стіл походить від стародавнього звичаю стелити рушник або обрус, пізніше скатертину, щоб на них класти їжу. Звичай застеляти стіл притаманний українцям з давніх давен. Незастелений стіл – символ бідності та скутості господарів. Обід чи бенкет за одним столом об'єднує людей і встановлював добрі стосунки. Тому їжа за одним столом із ворогом вважається приниженням людської гідності.
Ліжко. Здавна в Україні використовувалися дерев'яні ліжка, лави, полики. Піл або полик – це дерев'яний настил, який встановлюють від печі або лежанки до протилежної стіни. Піл, як і лави, українки застеляють кольоровими ряднами або килимками, що створює особливий затишок у хаті. Мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішувалася на стінку. Також були кутові мисники, які розміщувались у кутку кімнати. У побут українців дуже рано увійшли різні меблі, такі як стільці, ослони, комоди, шафи, ліжка.
Глиняний посуд відігравав важливу роль в українській культурі протягом століть. Він використовувався не лише в побуті, але й мав глибоке сакральне значення. Глина, з якої виготовлявся посуд, асоціювалася з землею, з якої народжується живе. Тому глиняний посуд вважався символом родючості, життя та материнства. Глиняний посуд часто передавався з покоління в покоління, тому він був не просто побутовим предметом, а й символом зв'язку з предками. Вважалося, що глиняний посуд володіє захисною силою і може оберігати людей від злих сил. Глиняний посуд часто використовувався в різних ритуалах, наприклад, у весільних обрядах, ворожіннях, похоронних ритуалах.
Подавати їжу в глиняному посуді вважалося символом гостинності та щедрості. Крім того, глиняний посуд мав естетичну цінність. Його часто прикрашали орнаментами, розписами та іншими декоративними елементами, які мали також символічне значення.
З гори та в долину, та й сіла кувати.
Скриня – традиційний для України вид меблів, у яких зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно. Вона належала жінці. Дівчині на виданні батьки купували скриню, яку вона разом із матір'ю поступово наповнювала різними речами, необхідними для подружнього життя, вишиваними рушниками, хустками, сорочками. Скриня була частиною дівочого посагу. Чим більша і красивіша скриня, тим багатша наречена. Дівчина, залишаючи батьківський дім, вивозила свою скриню до хати чоловіка, де користувалася нею все життя. Скриня передавала у спадок тільки після смерті її власниці.
Скрині були різьблені, ковані, мальовані, в бідних – із чистого неприкрашеного дерева. Дівчина не дозволяла чужим заглядати у свою скриню, бо була її таємниця. І втратою віри в магічне значення скрині цей звичай забувся. Тому в деяких місцевостях, вихваляючи свою дочку, батьки стали показувати близьким, що надбали для своєї доньки. Хоча переважно в Україні заглядати до чужої скрині вважалося великим нахабством і невихованістю, народною етикою це засуджувалося.
Господиня цієї хатини дозволила нам відкрити свою скриню. У колекції Олени Присяжнюк налічується півсотні вишитих сорочок, яким понад 100 років, і всі вони з Крижопільського краю. Однією з яких є вишиванка 1935 року з вишитими літерами із зашифрованим посланням або ж молитвою. Також налічується близько 100 вишитих рушників з різними орнаментами та малюнками, які вишивалися з уяви.
Зацвів терен ще лоза, та зацвів.
Українська культурна спадщина, вона повинна цінуватися і поважатися в абсолютно любий вік, час, день, тому що це наша історія насамперед. Це наше дитинство, це життя, яке проживали ми, наші батьки, наші предки.
І ми повинні цінувати абсолютно кожен момент і розуміти це, наскільки воно для нас важливе. Я створювала цей проект для того, щоб мати змогу насамперед показати своїм дітям своє дитинство, в якому я виросла. І, звісно, я веду блог для того, щоб показати всій Україні, наскільки класне наше село, класна наша культурна спадщина. От, і я надіюсь, в мене це дуже гарно виходить.
О, милий мій, зоря встає, вечірня зіронька впаде, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя.